Як виробити стойкий мислення? Зберігайте спокій, зосередьтеся на збереженні внутрішнього миру навіть у складних ситуаціях. Медитація та усвідомленість можуть допомогти заспокоїти розум. Приділяйте увагу дихальним вправам, щоб відновлювати баланс і залишатися спокійними у стресових моментах. Наприклад, спробуйте техніку глибокого дихання або медитацію на основі концентрації, щоб знизити рівень стресу і занепокоєння. Це допоможе вам краще контролювати свої реакції та зберігати ясність розуму. Контемплюйте себе, проводьте час у саморефлексії, щоб зрозуміти свої думки та дії. Ведення щоденника або регулярні роздуми можуть допомогти глибше пізнати себе. Записуйте свої думки і почуття, аналізуйте їх та шукайте способи покращення. Це дозволить вам краще розуміти свої мотивації та емоції, що допоможе приймати більш обдумані рішення і підвищити якість свого життя. Звикайте до пауз, практикуйте паузи перед реакцією на зовнішні події, що дозволяє відповідати обдумано. Це допоможе уникнути імпульсивних рішень і підвищити рівень розсудливості. Сповільніть темп і надайте собі час на обмірковування кожного кроку. Наприклад, перш ніж відповісти на емоційно заряджене питання або коментар, зробіть кілька глибоких вдихів і подумайте про наслідки своєї реакції. Розвивайте емпатію, працюйте над розумінням і зв'язком з емоціями інших людей. Це зміцнить ваші відносини та допоможе краще підтримувати оточуючих. Слухайте інших без оцінок, проявляйте увагу до їхніх переживань та активно підтримуйте. Навчіться бути відкритими до думок і почуттів інших людей, що дозволить вам краще розуміти їхні потреби і стати більш чуйними. Зосереджуйтеся на чеснотах, пріоритет надавайте чеснотам, таким як мудрість, мужність і справедливість у повсякденному житті. Це допоможе сформувати ваші моральні принципи і підвищити якість життя. Визначте для себе головні цінності і дійте у відповідності до них. Наприклад, прагніть до чесності у всіх ситуаціях, навіть коли це складно, і розвивайте внутрішню силу, щоб долати життєві труднощі. Прийміть прийняття, приймайте те, що ви не можете контролювати, і зосереджуйтеся на тому, що можна змінити. Це допоможе зменшити стрес і покращити психологічне благополуччя. Вчіться знаходити мир і спокій у будь-яких обставинах. Прийняття дозволяє зменшити тривогу і напруження, оскільки ви зосереджуєтесь на діях, які дійсно під вашим контролем. Прийміть гумор, знаходьте гумор у труднощах життя, щоб зберегти збалансований погляд на речі. Гумор може бути потужним інструментом для зниження напруги. Не забувайте сміятися над собою і бачити смішне у складних ситуаціях. Це допоможе зберігати позитивний настрій і легше справлятися зі стресом.
Встановлюйте чіткі межі. Встановлюйте особисті межі для захисту свого психічного добробуту. Це допоможе зберегти ваші ресурси та енергію для важливих речей. Вчіться казати «ні» і не дозволяйте іншим порушувати ваш простір. Чіткі межі допоможуть вам зберігати баланс між особистим і професійним життям, що сприятиме вашому загальному благополуччю. Вибирайте прощення, практикуйте прощення, щоб звільнити себе від образ і забезпечити внутрішній спокій. Прощення допомагає зосередитися на позитивному і зростати. Відпускайте негатив і працюйте над побудовою мирних стосунків. Прощення допоможе звільнити ваш розум від негативних емоцій, що сприятиме кращому психічному здоров'ю. Навчіться змінювати перспективу, зміщуйте свій погляд, щоб бачити виклики як можливості для зростання. Розглядайте труднощі як уроки і можливості для розвитку. Замість того, щоб бачити в проблемах перепони, шукайте в них нові шляхи і можливості. Цей підхід дозволить вам перетворювати труднощі на корисний досвід і зростати в результаті їх подолання. Висновок. Вироблення стойкого мислення вимагає постійних зусиль і практики. Завдяки прийняттю цих принципів ви зможете краще справлятися з викликами життя з більшою стійкістю і мудрістю. Постійно працюйте над собою і не бійтеся змінюватися. Стоїцизм може стати надійним путем.